13 дронів для Збройних сил України купили учні Отинійського ліцею. Гроші на них, а це 150 тисяч гривень, заколядували. Із школярами-благодійниками зустрічалися наші журналісти.
Від початку повномасштабної війни учні Отинійського ліцею, що на Прикарпатті, придбали для Збройних сил України вже понад півсотні дронів. Щоразу організовують все нові й нові акції, щоб допомогти військовим.
Зокрема, у нас проходила акція «Замість квітки – дрон», «Здай яблука, купи дрон». Був благодійний ярмарок. Хочеться подякувати і батькам, і педагогічним працівникам, і дітям за те, що вони не стоять осторонь.
За період новорічно-різдвяних свят учні, а їх 751, батьки та вчителі знову об'єднали зусилля та зібрали 150 тисяч гривень і знову купили безпілотники.
Потрібно здобувати перемогу. Ми ходили колядувати різними колективами, допомагали збирати кошти на дрони.
Якщо би було менше людей, то менше би заробили і менший вклад би дали до цих дронів та до інших речей.
Зараз ситуація на фронті дуже важка і дуже потрібно підтримувати в кожну хвилину всіх військових.
Коли ми даємо гроші на ЗСУ, це буквально ми платимо за свою же безпеку, за безпеку всієї країни.
Наші діти беруть на себе відповідальність дорослих людей, що всім разом потрібно наближати нашу спільну перемогу.
Окрім 13 дронів, за заколядовані гроші дітям вдалося спрямувати кошти і на інші потреби військових.
Кошти, які вони заколядували, вони розподілили самі. Частину коштів вони дали у наш волонтерський центр, де плетуть сітки маскувальні. Частину коштів вони додали до ремонту двох автомобілей.
Мирослава Огрончук, директорка Отинійського ліцею, підсумовує, дуже пишається вихованцями школи. Каже, вони ретельно готувалися до цьогорічної коляди, використовували музичні інструменти, автентичні костюми та багато іншого, а усе заради того, щоб зібрати якомога більше грошей для Збройних сил України.
Це було не просто колядка, це була ціла концертна програма. Мали різдвяну зірочку, символ народження Ісуса Христа, а також віншування з дзвониками. Діти артистичні, творчі і надзвичайно добрі.
13 дронів, які придбали за заколядовані гроші, учні, які попередні рази передадуть захисникам з Отинії, які є або випускниками ліцею, або батьками дітей, які тут навчаються.